Шкіра людини – це не просто зовнішня оболонка фізичного тіла, вона виконує найрізноманітніші функції. Шкіра захищає організм від зовнішніх впливів, вона перешкоджає проникненню збудників інфекцій, допомагає роботі нирок, підтримує постійну температуру нашого тіла. Шкіра є органом чуття, дуже важлива функція шкіри – це є дихання. Лишається тільки захоплюватися мудрістю нашого Творця, який створив такий досконалий механізм. І сьогодні ми побачимо, яким чином можна, використовуючи методи гідротерапії, природні, доступні і надзвичайно ефективні методи, можна вилікувати певні захворювання, які пов'язані з шкірою. І не лише захворювання є пов'язані з шкірою, а захворювання всього організму. Коли ми робимо гідропроцедури, таким чином ми активізуємо шкірне дихання, покращуємо кровообіг, очищаємо пори, зміцнюємо імунну систему і багато-багато інших функцій.